Ви шукали безкоштовний інструмент для безлімітної анімації зображень? Ми його знайшли. Новий веб-сервіс, про який ще майже ніхто не чув. Він дозволяє створювати відео з картинок без лімітів і в чудовій якості. І ні, це не клікбейт. Ось фрагмент відеоісторії, яку ми зробили, скориставшись цим інструментом. Ви теж можете зробити щось подібне, навіть краще. Просто додивіться відео до кінця і отримаєте більше, ніж очікуєте. Ми покажемо, як користуватися сервісом, поділимось власним досвідом і разом пройдемо шлях від ідеї до справжнього анімаційного фільму. І все це на протязі кількох хвилин. Це справді бомбезне відео. Animon AI – новий японський ШІ-сервіс від творців аніме, який нещодавно став доступним для всіх. Якщо вам цікаво створювати відео у стилі аніме, коміксів, ігор, 3D-мультфільмів або навіть традиційного японського мистецтва, вам точно сюди. Перейдіть за посиланням в описі, щоб відкрити сайт сервісу. Інтерфейс Animon AI дуже простий. Усе зроблено так, щоб він був зручним навіть для новачків. Але спочатку слід зареєструватися. Для цього скористаємось аккаунтом Google або електронною поштою. На головній сторінці розміщена галерея, в якій можна ознайомитися з творіннями інших користувачів. Є можливість переглянути початкові промпти та зображення і навіть використати їх для своїх робіт. Ось так. Вам, мабуть, уже кортить перейти до створення своїх анімацій, але спершу погляньмо на один бонусний інструмент Animon AI, який може суттєво полегшити роботу з ним. Це генерація зображень. Саме так, тут можна створювати не лише відео, але й картинки, а потім, якщо потрібно, відправляти їх на анімацію. Зручно, правда? Цей інструмент доступний через пункт меню Image. На сторінці розташоване поле для промпту, кілька налаштувань та область, де відображаються результати. Щоб створити зображення, вводимо текстовий запит, в якому описуємо те, що хочемо побачити. Можна писати українською, сервіс добре розуміє популярні мови. В полі для промпту зазвичай увімкнена функція покращення запиту. Якщо ви впевнені у своєму описі, її можна вимкнути. Далі обираємо пропорції. Ви можете використати один з п'яти доступних форматів. А ще тут можна вказати стиль: аніме, 3D-аніме, комікси, вебтун, пейзаж, китайська класика. Тиснемо Generate і за пару десятків секунд отримуємо зображення.
Відкривши зображення для перегляду, можна надіслати його на анімацію, завантажити, видалити, опублікувати, поділитися або створити на його основі нове. Ось кілька прикладів зображень, які ми зробили, експериментуючи зі стилями та запитами. Можливо, ці картинки не завжди дотягують до рівня топових комерційних генераторів, але якщо правильно сформулювати запит, результат може вийти справді гарним. А тепер перейдемо до того, заради чого ми тут зібралися. Анімації. Відкриваємо розділ «Аніме». Сторінка схожа на попередню, але є кілька важливих відмінностей. До текстового запиту потрібно додати ще й зображення, яке стане основою анімації. Ще одна відмінність – відсутність налаштувань, адже пропорції та стиль відео визначає початкове зображення. Проте, як і при генерації картинок, тут можна вимкнути покращення промпта. У найпростішому випадку для створення анімації потрібно лише завантажити зображення і натиснути кнопку Generate. Процес займає приблизно 4 хвилини. Експериментуючи з різними зображеннями та запитами, можна досягти різних результатів. Після генерації ваші картинки і відео зберігаються в розділі Assets. Тут є три вкладки: «Все», «Анімації» та «Зображення». Також тут відображається, скільки вільного місця залишилось на сервері для ваших робіт. Якщо простір добігає кінця, саме час завантажити найвдаліші з них і видалити зайве. А тепер обіцяне. На початку ми показали уривок невеликого фільму, створеного з анімацій, згенерованих в Animon AI. Коротко покажемо, як саме ми його зробили. Після невеликого мозкового штурму було вирішено зробити фантастичну постапокаліптичну замальовку в стилі стімпанк. Промпти для зображень допоміг сформулювати ChatGPT. Оскільки на час створення відео функція генерації зображень в Animon AI ще не була доступна, їх ми теж генерували в ChatGPT. В процесі роботи промпти довелося довго і наполегливо уточнювати. Після сотні спроб було відібрано кілька фінальних зображень. Кожну картинку ми по черзі завантажили в Animon AI, додали до неї опис руху, що має відбуватись у кадрі, згенерували десятки варіантів для кожного зображення і обрали найкращий. Музичний супровід ми сформували в сервісі Suno. Далі ми відкрили отримані відео та музику в CapCut і змонтували все так, як воно має бути по сценарію. Додали десяток другий візуальних і звукових ефектів, трохи підлаштували колір. Результат вийшов просто шедевральний. Навіть не зрозуміло, навіщо щось казати перед його презентацією. Але ми, звісно, скажемо.
Animon AI – це чесний сервіс, що не намагається здаватися чимось більшим. Він створений для анімації зображень і з цим завданням справляється чудово. Так, відео з тексту тут не зробиш, але зображення можна згенерувати прямо в сервісі і одразу ж їх анімувати. Головна перевага – безкоштовна та безлімітна генерація. Тривалість отримання результату 3-5 хвилин. Цілком прийнятно навіть у порівнянні з комерційними сервісами. Звісно, на безкоштовному рівні є обмеження: водяні знаки, одна задача в черзі, базова роздільна здатність. Підписки додають швидкості, якості та зручності. Але навіть без цього Animon AI дає цілком гідні результати. З ним дійсно приємно працювати. А зараз повна версія нашої відеороботи. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, пропонуйте, запитуйте.